Дуже часто автошкола позиціонує себе, що в нас дають іспит з першої спроби. Він ніби звучить класно, але, скоріше всього, це буде просто дресировка по маршрутах і нічого хорошого в цьому немає. Якщо у вашій автошколі більшу кількість занять ви їздите по маршрутах, значить, ваша автошкола вас не навчає, а вас просто дресирує. А потім ви підете до приватних інструкторів, щоб навчитися їздити, як до мене дуже часто приходять люди. Це така от проблема багатьох автошкіл, навіть непоганих автошкіл. От я тут спілкуюся з багатьма автошколами в Києві, і в Вінниці, і у Львові. Ну, от ніби все добре, ніби от в правильну сторону рухається, як колектив розвивається, і щось там роблять. Але іспит, іспит, іспит з першої спроби, з першої спроби, з першої спроби. А вчитись водити ми коли будемо? Якщо ми навчилися добре водити, то у нас є величезні шанси здати з першої спроби. Але автошколи перестраховуються і просто дресирують людей: от коло цього люка поверни, коло того дерева треба зробити зупинку, за тим білбордом там буде розворот, і ось така от фігня. Це те саме, що заучувати тести, заучувати букви. Тобто ви тести можете вирішувати прекрасно теоретичні, але ви не будете розуміти, як працюють правила дорожнього руху, тому що ви завчили букви. І ось дуже схожа історія з практикою. Прикиньте, практику можна завчити, а вміти їздити ми не будемо. Ось така от фігня. І це реалії, і, скоріше всього, ви з тим стикалися. Можливо, не всі, але стикалися. Для звичайного клієнта, який не знає, як це має працювати, можливо, це буде класною підсказочкою, що о, в цій автошколі здають з першого разу, значить, треба йти туди. І оце якраз проблема, тому що якщо ми не будемо знати, що от це не зовсім вірний підхід, то, скоріше всього, ми виберемо ту автошколу, яка буде казати, що ми здаємо з першої спроби.